А ще Львів пережив найбільшу атаку від початку російської агресії. Вибухи пролунали в кількох районах міста. Зафіксовано влучання, зокрема на вулицях Олени Степанівни та Митрополита Андрея. Повідомляють про пошкодження житлового будинку в Залізничному районі. Горіла покрівля нежитло... нежитлової будівлі, площа займання близько двохсот квадратних метрів. Пошкодження кілька будинків, зокрема житлових, дитячий садочок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Обірвано контактну мережу. Крім того, в місті пошкоджено два промислові об'єкти. Там сталося займання. На місці працювали рятувальники. Після обстрілу на різних вулицях до медиків звернулося четверо людей. Трьом надали допомогу на місці. Одного чоловіка госпіталізували. Наразі містяни і комунальники прибирають вибиті шибки і тішаться, що залишилися живі.
Ми пішли в сховище, але ми ходимо трошечки далі. В сховищі ми побачили, що було руйнування на нашій вулиці. Але ну, не дуже хвилювались, поки не побачили, що нам дзвонили сусіди. Коли доходили вже зі сховища, дивилися, ну вже прийшли, побачили по факту. Найголовніше, що я бачу сусідів, що вони є, вони встигли вийти, аби були в сховищі, бо сподіваюся, що там ніхто не залишиться, що обрізати. Ну, бачите, він, він накрився сам рушником. Тому що він був, ми йому завжди кладемо на низ рушник, він сам накрився, заліз під нього. Тому що він відчуває, він боїться, певно, теж.